Так, бажаю здоров'я всім. Мене звати Микола. До армії працював на підприємстві, якби м'ясокомбінат, виробництво кабаносів. Думаю, всі бачили, знають. Рекламую кабаноси Дмитрук Фудс. <laughs> Грав ігри. От ігри дуже помогли, щоб зараз керувати дроном. Я граю все. Все, що є, тако, але довго не граю. А зараз дуже багато роботи. Ну і до армії попав. І зараз я працюю на FPV-пілот. Тут моє робоче місце, пульт, очки. І так працюємо по підерам, так би сказати. Працюємо зараз якби більше на оптоволокні. Ну, на оптоволокні дуже добре літати, бо дуже хороший зв'язок. Одна проблема є в тому, що може статися обрив якби цієї лески і втрата зв'язку, втрата дрону. На радіо теж літаємо, але враховуючи те, що дуже багато ребів, глушать, на оптиці краще, набагато краще. Дальність оптики у нас якби саме менше це на 10 км. Це по особовому складу працюємо. Є оптика, яка від 20 км, це якби залітаємо в їхні тили та працюємо по техніці. Ставимо так само дрон на лапки, на ждуни. Ну і очікуємо, поки буде рухатись якась техніка чи боє машини. І вражаємо. Просування ворога. Тут більш все вже розбите, посадок нема. Якби все по відкритці вони ходять, дуже багато ходять. Тут і техніки, і наступи, по пару накатів за день, як бувають наступи. І відбиваємо ті штурми.
FPV-дронами. Вільний час у нас тоді, коли туман дуже великий і дощ. В дощ дрони не літають, так? Ну, літають, але якщо дуже сильно великий дощ, то дроном не полетиш. І вночі так само маємо дрони з теплокамерами. З теплокамерами дуже добре літати, бо вдень ти в посадці будеш шукати того підера, а от вночі його в теплокамеру дуже добре видно. Але вночі, коли ти виставляєш дрон, так само тебе можуть спалити твою позицію в теплокамеру. Це трохи небезпечно вночі літати.
Робимо все швидко, швидко, підходьте. Під'єднуємо батки і уходимо.
Ну, зараз навіть нічого не планував, саме більше зараз от так до сім'ї, а далі воно буде. Головне вернутися живим, здоровим і неушкодженим.